То мені вже, чесно кажучи, давним-давно начхати на те, що хто там буде думати. Це по-перше. А по-друге, я дійсно дуже люблю новорічні свята. Я так люблю оці всі різні декорації. А в дитинстві ти згадай, що у нас було? Що в нас було? Ми брали, вирізали сніжинки, ліпили їх або на клей П В А взагалі, або на водичку на вікно. Ми вирізали різні там із цукерочок, різні там красиві такі картинки з цукерок, просто із фольги цієї вирізали, так само наліплювали на вікна. У нас постійно вікна були всі розукрашені оцею всією ручною роботою. А ялинку я так любила, коли вона стояла в самій такій найбільшій кімнаті, в залі. Я дуже любила лежати на дивані і дивитися, як блимкають вогники на ній, така ще стара гірлянда. Такі, знаєте, там були звичайні лампочки, манюсінькі, такі вкручені в цю гірлянду, і багато різних іграшок. Іграшки, кожна іграшка якась унікальна, з кожною іграшкою якась пов'язана історія. То у вигляді ведмедиків, то у вигляді грибочків, то у вигляді будиночків. В мене до цих пір, до цих пір просто така галочка кожного року купувати собі якісь іграшки. І одна справа купити якийсь там м'ячик, шарик, ось такий ялинкову прикрасу, а інша справа саме фігурку якусь. У мене до сих пір є і білочки, і зайчаточки, і грибочки, і лісовички, і дідушки, дідусі Морози. Всі в мене є. І щороку я їх купую величезною просто кількістю. Я дуже часто знімаю, майже щороку знімаю е, такі відеоролики, як я наряджаю ялинку. І я кожну іграшку показую, яка в мене є. Повірте, з кожною іграшкою, з кожною ялинковою прикрасою в мене зв'язана якась, не знаю, якась історія. Можливо, ви не так до цього всього відноситесь. Я обожнюю новорічні свята. От зима для мене – це новорічні свята, подарунки, мандарини, це сім'я збирається до столу на Різдво. Ну і ще, новорі... ну, господи, зима – це день народження мого чоловіка. Все, більше можна зиму не згадувати. Ну, на День Валентина, звісно, приємний романтик, там якийсь подаруночок і так далі. А далі все, хочу тепло, хочу красу. Але б ялинку я взагалі не розбирала би. Ну, не розбирала. Для мене, ну, це просто щось таке прекрасне. Вона мені не набридає. Повірте, вона мені не набридає. Не дивлячись навіть на те, що в нас є кіт, мені все одно ялинка не набридає. Мені це приємно, естетично гарно, і я від цього отримую неймовірне задоволення. Ну, отак от. В дитинстві була, дійсно, у нас була ялинка. І зараз люблю.